Вітання всім. Заголовок у мене «Де знайти автомобіль дешево» <laughs> на HechAutomobileGmbH. Але шуткую насправді. Ось машина, яку вчора показували, і вона вже по суті продана. Клієнт вже хотів слати кошти за неї. Але я сказав, зачекай, я перевірю в ходу, тому що зовні все обдивились, нам сказали, що машина їде, але приїжджала вона на лаветі і треба перевірити. А ось там щось не то, то тоді треба повідомити. А де купити автомобіль дешево? Зараз я розкажу. Заодно проїдемося на машині. Якщо у вас немає ніяких зв'язків, ключ у мене від Мерса.
Зараз ключ, подожди.
Чи що?
В тебе, да?
Ну, в мене, напевно, да? Закривайся. Якщо у вас не набиті ще ніякі зв'язки в Німеччині нічого, то найкраще, найдешевше точно не на аукціонах, як нерідко всі думають.
Старт-стоп.
mobile.de, здивую вас, але не шукати в базі серед інших оголошень, які там навіть серед вчорашніх. На сьогодні правильний пошук, я вже не раз казав про це, це оновлення сторінки пошуку. Ну, хтось скаже, а де ви берете? Ну, так само іноді ми беремо. Але ми беремо в основному машини у своїх клієнтів, які вам не продадуть. Ми беремо страховиків, ну, різні є варіанти. Але вам там машина буде коштувати, скажімо, там 10, для нас 10, а ви будете давати 10 500 і вам не продадуть. Тому що, ну, скажімо, цікаві машини бувають не часто, а не цікаві ми теж зобов'язані брати, коли нам пропонують, розумієте? Нема такого, що от це береш, це не береш. Ми бачимо, що на тій машині не буде нічого.
в кращому випадку свої гроші. Такі бувають теж, і ми мусимо їх брати. Ну, але це точно не для клієнтів, я зараз розказую, не для підписників мого каналу, тому що у вас такої ситуації все рівно немає. Немає у вас набитих клієнтів, які вам пропонують. І тому я вам раджу все ж шукати на mobile.de методом оновлення сторінки пошуку, попередньо вибравши фільтр за останній день. Набиваєте рік від, ціна до, також пошкоджені. Якщо важливо тільки якась окрема марка, то набиваєте ще марку модель. І щогодини оновлюєте. Це секунду займає часу оновити, побачити, чи немає, чи пошук, чи результат пошуку не змінився. Якщо не змінився, то й сторінку не відкриваєте. А якщо змінився, дивитесь, може там щось додалось, те, що вам потрібно, те, що вас зацікавить. І тоді головна задача – зарезервувати автомобіль. Зарезервувати для вашого приїзду. Або ж для, якщо ви в Україні, для знайомої вам людини, яка поїде, огляне вам автомобіль. Ну, якщо і такої немає можливості, то мінімізувати ризики з запитаннями, фото, відео і задаток слати в будь-якому випадку я вам не раджу, тому що задаток вам ніколи ніхто не поверне. Ну і коли ви будете, коли ви розраховуєте торгуватись по приїзду, то не розраховуйте. В Німеччині так не вийде, що ви взяли за руку продавця і пішли там показувати недоліки. Торгуйтесь відразу, зі старту. Бо біля машини ви нічого не сторгуєте. Вас просто виставлять з стоянки і заберуть ключі, і більше принципово можуть не дати далі машину дивитися, якщо ви там почнете показувати. Навпаки, старайтесь проїхати до машини раніше, ніж стоянка відкривається. Хто в мене на каналі, знає, що я приїжджаю завжди на годину раніше, ніж відкривається площадка. Стараюсь, в 8 відкривається, значить на 7 ранку приїжджаю.
В 10, значить на 9, щоб годину мати для огляду автомобіля, щоб не нервувати продавця, бо <laughs> тривалий огляд, там двохгодинний, то це не є нормально в Німеччині. Тому зовні можна обдивитись і вже прийняти рішення повністю ще до приїзду автогендлера, приїзду продавця. А потім залишиться тільки перевірити в ходу, перевірити мотор, ну і все таке, технічну частину автомобіля. От. Де, як купити дешево? Логічно подумати, всі думають, що треба шукати у приватника. Я вас здивую, що ні. Ну, бо якби приватник це ніби з перших рук. Я вас дуже здивую, приватник продає дешевше тільки машину, яка вже без техогляду, без тюфа, яку вже виїздив. І тоді, да, тоді можна в приватника дешевше. А якщо машина має дійсний техогляд, нормальна ціла машина, ви можете придбати її тільки дорожче, ніж автогендлер. Автогендлер насправді не хоче продати для внутрішнього використання. Да, це я говорю для українців, які мешкають в Німеччині, вибачаюся, а не для тих, хто в Україні. Тобто в Німеччині ви берете автомобіль для використання в Німеччині. А для використання в Німеччині німці автогендлери не хочуть продавати, тому що є закон про захист прав споживача, згідно з яким 2 місяці можна поїздити і віддати машину без пояснення причин, сказати: забирай її назад, віддай мені гроші. Так от, українці можуть все ж купити машину у автогендлера, на відміну від німців, яким не продають згідно з таким законом. Українець може сказати: я беру для України. Ось вам паспорт, ось вам українська адреса, пишіть купчу, і потім неї залишили купчу або викинули в смітник, і йдете машину реєструєте в Zulassungsstelle, в МРЕО місцевому. Для цього не потрібно вам купча взагалі. От тому така є у нас можливість придбати любу машину, сторгувати неї попередньо і поїхати придбати. От. У автогендлерів шукайте, не шукайте у частників, тому що у них дорожче.
Далі, якщо для України ви шукаєте машину без тюфа, без техогляду, не потрібен вам той техогляд. Якщо ж для Німеччини, ну, шукайте машину хоча б, ну, щоб місяць-два залишалось техогляду. Коли техогляд закінчився давно, вам буде складніше пройти той техогляд. Які ще поради дати по... Да, аукціони. Ну, кіт в мішку, скажу вам чесно, дехто думає, от тільки з аукціона треба купувати. Люди купували, мої знайомі автогендлери з аукціона, почали купувати, навіть там пару машин в плюс купили. Ну, зараз працюють два чоловіки з Гамбурга, зараз вони працюють на будівлі, будівельниками, вже не автогендлери. Хоча були в свій час, дуже успішно продавали машини. От. Не займайтеся аукціонами, це купуєте кота в мішку. Трохи не Америка тут з аукціонами. Не раджу займатися. Раджу моніторити якомога частіше mobile.de. Не лізьте там Kleinanzeigen. Хіба що вам треба машина за 1000 там євро без тюфа. Для України, да, можна Kleinanzeigen використовувати машини без техогляду можна. Власник Kleinanzeigen – це eBay, так само як і mobile.de. Тільки Mobile – спеціалізований сайт для автомобілів, а Kleinanzeigen – це більш такий сайт для пральну машинку купити, беушну, меблі. Тоді так. Ну і машину таку без тюфа для України так. Якщо ви хочете купити сюди, для Німеччини машину, ну, можете купити тільки дорожче, ніж у автогендлера. От. Ну, хоча німці, які тут проживають, так, вони мусять купувати дорожче, тому що автогендлер каже «Nur für Händler oder Export». Тільки для інших фірм або для експорту. І шансів немає, нічого не залишається, як купити машину у приватного продавця. Дорожче. Або у автогендлера, який продає, а їх небагато, процентів, може максимум 10 продає на приватника для внутрішнього використання. Ось. Ну, все не розкажеш. Пишіть в коментарях, а я надам всю інформацію, яку не торкнувся в відео. Їду, перевірю Мерседес.
Ioniq, Hyundai Ioniq проданий теж вже. Хто там каже, у нас дорого, ну не вважайте нас ідіотами, бо ми б не мали своє житло в Німеччині, не мали б площадку велику, якби не знали, що купувати. Бо часто в коментарях бачу, та що ви, то така машина там 5 коштує. Ми цінимо там 7 там, чи пишуть 5 коштує. Ну, може, десь і коштує, то знайдіть. Я вважаю, що у нас, якщо взяти от різні автоханделі, різні площадки, то середній показник у нас дуже низькі ціни. Так? Ну, але я не кажу, що у нас там дешево завжди. Ні, не дешево. Ну, от цей Мерседес, подивіться в mobile, за скільки продають. Ми його тільки відео зробили вчора і сьогодні, вірніше, і він вже проданий. І ще кілька людей телефонувало. Хоча теж хтось каже, та ну куди це дорого. Воно все дорого, скільки б не зацінив, завжди дорого. Але треба відштовхуватись від середніх цін.
Питають, чому не продають приватникам?
Чому не продають, ще раз відповідаю. Тому що приватника в Німеччині захищає закон про захист прав споживача, згідно з яким ви можете через 2 місяці покататись і повернути машину. Уявіть, ви автогендлер, ви продавець. Купили машину, продали, ну, середній заробіток там 350-400 євро. Да? Ну, заробили ви 400 євро і вам поїздили 2 місяці і приносять, поїздили на машині і привозять її вже подряпано десь ще, ну, навіть таку не зробивши ніяких проблем, поїздили і вернули через 2 місяці. Ви тут вже порахували заробіток свій і вам віддають. Воно вам треба. Ну і автогендлерам не треба. Ми взагалі теж жодної машини, от за 8 років, да, у нас офіційний бізнес в Німеччині, ні, більше, вже 10 років, це тут 8 років. Де більше офіційний, вже може 12. А раніше продавали на Польщу, возили, тут по базарах продавали. От. І ми жодної машини не продаємо на приват. Для чого ризикувати? Ви, напевно, коли mobile дивитесь, часто зустрічаєте навіть на таку в описі фразу «Nur für Händler oder Export». Тільки для автогендлерів чи не експорт. Ну, а той, хто не пише, то скаже вам це по телефону. От така відповідь. І тому приватник, знаючи про це, що нікуди ви не дінетесь, Може ломити ціну там на півтори дорожчу, і ви купите, а куди дінетесь? Купите машину, бо автогендлер не продає. А той, що продає, у нього ще дорожче, ніж у приватного продавця. Якщо ви бачите там гарантія, страховка, ну, <laughs> зазвичай це не входить в ціну, це окремо треба платити. Навіть ті гендлери, що продають приватникам для внутрішнього користування, от вони не пишуть ціну разом з врахуванням там всіх страховок. Ну, інколи пишуть і так. Але в основному ви бачите ціну голу, а потім вже, якщо ви хочете з гарантією для приватника, ну, ціна накидається ще плюс страховка. Коротше кажучи, все не розповісиш. Пишіть в коментарях, відповім на всі запитання. А я поїхав перевіряти Мерседес. І до наступних відео.